Що робити, коли сексуальне тяжіння до чоловіка поступово зменшується? Три практичних підказки, які можуть допомогти. На жаль, в багатьох сім'ях відбувається ситуація, що з часом сексу стає все менше, тому що накопичується певна втома, певні виклики, певні проблеми, є невирішених багато питань, багато стресу. І коли люди ще на початках там, вони були закохані, одружилися, в них була такий ефект новизни, перший час, там з цим питанням могло бути краще. Але по мірі того, як накопичуються певні образи, непрощення, коли люди звикають до певного сексу вже в шлюбі, у них поступово цей сексуальний градус може ставати все дедалі меншим і меншим. І якщо для деяких жінок це ще півбіди, і є багато дівчат, які можуть там рідко займатися з чоловіком сексом, і для них це не є прям катастрофою великою, то для більшості чоловіків низький сексуальний ритм, відсутність регулярного сексу – це величезна проблема, це катастрофа. І коли так відбувається, то чоловік стає холодним, закритим, він відсторонюється, він починає, можливо, дивитися порнографію, він стає злий, агресивний, він не проявляє до дружини там жодних проявів уваги, у нього з'являється його там цифровий світ, там, друзі, там, що завгодно, але жінка стає для нього якби, ну, майже на останньому місці в списку його пріоритетів. Це, ну, звичайно, дурість з чоловічого боку, така лінія поведінки, але, на жаль, в багатьох сім'ях ситуація розгортається саме так. Що ж можна зробити задля того, щоб налагодити трошки сексуальний зв'язок, і які три речі можуть на це повпливати? По-перше, потрібно розуміти, що секс – це продовження емоційного зв'язку, і якщо між вами не налаштована дружба, між вами нема дружби, спільних цінностей, спільного часу разом, то, звичайно, і секс від цього теж буде, ну, страждати напряму. І сексуальне бажання не повернеться до вас, поки ви залишаєтеся злою, поки ви відчуваєте біль, до тих пір, поки у вас є непрощення. Тобто в нашому мозку є багато різних центрів, які фізично переживають певні емоції. Тобто, коли ви відчуваєте певні почуття, це фізичні імпульси, які бігають по нашому мозку. І до тих пір, поки ви ображаєтеся на свого чоловіка, до тих пір, поки ви не готові його за щось вибачити, до тих пір, поки ви очікуєте, що він має радикально змінитися, щоб ваше ставлення до нього змінилося, що він має заслужити вашу повагу там, чи якісь інші речі, то весь цей час буде проблема. І тому важливо розуміти, що спочатку вибачити, спочатку відпустити, прийняти внутрішній мир, погодитися з тим, що життя не ідеально, люди не ідеальні, і обидві сторони в стосунках роблять певні помилки, і відпустити той біль, відпустити то непрощення, інколи навіть відпустити якусь ненависть, роздратування, яка виникає до коханого чоловіка. Тому що якщо цього не зробити, Ваші сексуальні стосунки будуть падати до такого рівня, вплоть до того, що ваша сім'я може, на жаль, розсипатися. Другий важливий момент полягає в тому, що жінка сексуально не буде бажати чоловіка, якого вона не поважає, який для неї не є авторитетом. І тут я знаю, що велика кількість жінок мені скажуть, що Діма, мою повагу потрібно заслужити, я не можу просто так авансом там, чи без жодних умов давати йому там певні кредити моєї довіри, авторитету і мого натхнення, моєї захопленості, він має цьому відповідати. Я розумію вашу логіку, але мені здається, що вам би не сподобалась би ідея, якби ваш чоловік любив вас тільки при певних умовах, коли ви цього заслуговуєте. Мені здається, що вам хотілося, щоб чоловік кохав вас без умов. Коли ви в гуморі і коли ви не в гуморі. Коли ви гарна мама і коли ви не гарна мама. Коли ви заробляєте гроші, коли ви не заробляєте гроші, коли ви струнка і коли у вас з'явився зайвий кілограмчик. Мені здається, що вам би хотілося, щоб чоловік стався до вас без умов, любив вас без умов. І так само для чоловіка важливо відчувати повагу і відчувати, що він авторитет для своєї дружини без умов. Навіть якщо коли він інколи цьому не відповідає, десь втратив роботу, якась депресія, можливо, якісь проблеми, щось у нього не виходить так, як він хотів би. І от якщо ви спробуєте згадати і сфокусуватися саме на тих речах, які ви в ньому поважали раніше, за які ви ним захоплювалися, тобто коли ж ви прийняли рішення стати його дружиною, були якісь речі гарні в ньому, і, скоріш за все, вони залишаються в ньому, за які ви його можете поважати, які вас захоплювали, які вам були цікавими. І якщо ви сфокусуєтеся на цих речах, то поступово ви побачите, що навіть якщо цих речей вам здається, що не дуже багато, але фокус вашої уваги буде саме на них, ви побачите, як поступово ваше ставлення до нього буде змінюватися. І це теж буде впливати на сексуальний зв'язок між вами. Ну і третій такий практичний момент – це те, що сексуальний зв'язок повертатися буде поступово і почати можна просто з налагодження тактильності. Не вимагайте від себе відразу дуже багато. Можливо, у вас зараз там різні рівні конституції сексуальні, можливо, у вас зараз різні сексуальні потреби. Але якщо ви почнете з дотиків взятися за руку, погуляти по парку, обійнятися, коли ви лежите, дивитеся якийсь фільм, просто інколи поцілувати його, там, коли він виходить з дому. Почати з маленьких простих речей, які поступово будуть відновлювати тактильність між вами. І якщо ви разом з цією тактильністю поступово будете додавати якісь нові моменти в плані свого сексуального життя, будете трошки його урізноманітнювати, можливо, додасте якісь нові для себе локації, можливо, спробуєте щось, що раніше не пробували в межах того, на що обоє погоджуються, те, що обом є комфортно. Якщо ви почнете різноманітнювати ваше сексуальне життя і при цьому почнете з тактильності, ви побачите, як поступово ситуація буде налагоджуватися. Тобто, резюме.
В перший момент нам потрібно навчитися відпускати, пробачати весь той біль, образи, непрощення, які в нас є, і навчитися будувати емоційний зв'язок з чоловіком, навчитися поважати його, захоплюватися ним і фокусуватися на тих речах, яких він робить правильно, поступово відновлювати тактильність і поступово додати певне різноманіття. Наскільки простими ці речі не здавалися, повірте, що вони працюють і вони не одну сімейну пару вже витягли з такого сексуального, скажімо, дна, мабуть, або сексуальних таких проблем. У мене є програма, яка називається «Підтримка і натхнення». Це курс для жінок, де я розповідаю все, що я знаю про чоловічу логіку і чоловічу психологію. Як чоловік мислить, як він приймає рішення, чого одні речі його захоплюють, інші навпаки відлякують, як чоловік бореться зі своїм страхом, чому до деяких моментах чоловік проявляє себе романтично, уважно, і він хоче проводити час з коханою жінкою, а іноді він закритий, відсторонений, злий, агресивний і не підпускає до себе нікого, навіть вас. Тобто всі ці моменти я розповідаю детально на курсі, який називається «Підтримка натхнення». Якщо ви хочете пройти таку програму і опанувати чоловічу психологію інколи навіть краще, ніж самі чоловіки себе розуміють в деяких моментах, подивіться інформацію під цим відео, і також у мене в збережених сторіс в Instagram є всі деталі.